Так, друзі, всім рекомендую. Дивіться, в новобудовах е, перестінки там з газобетону не рекомендую. Геть не рекомендую. Ще якщо з е, керамічної цегли там е, повнотілої, то ще можна збирати перестінки. Якщо це газобетон, то в новобудовах я геть не рекомендую, коли у вас там е, по проекту закладена там малярка, там гладка фарба. Газобетон не рекомендується, тому що будиночки свіженькі і постійно такі от е, примикання, де от е, бетон, і тут би був би газобетон, у нас тут треба кучу грошей, щоб це заармувати, отакі ось кути. Потрібно кучу грошей, щоб заармувати, і це не дає гарантію, що тут не буде тріщини, тому що це різні матеріали. Тому я постійно рекомендую в новобудовах, отаких новобудовах, яких тільки будують, постійно рекомендую своїм клієнтам використовувати перестінки з гіпсокартону. Отакі от каркаси. І тоді у вас все буде добре. Стіни не будуть тріщати, буде якісна відділка стін. Якщо ж ми це все почнемо штукатурити, будинок буде давати якісь там усадочні процеси будуть відбуватися. І сто відсотків у нас оці от вузли, де бетон, газобетон, сто відсотків буде тут тріщинка. Хай не сразу, ну, через деякий час, через рік ці мікротріщини вони будуть з'являтися. Тому я вам рекомендую от, е, зразу спочатку, от у кого є квартира без перестінків, то не потрібно там використовувати якийсь газобетон, краще взяти отаку от систему купити. Е, вона трішки буде дорожче коштувати, але в, якщо час по часу, то така система більш економічна, тому що ви прийшли, бистренько все зібрали і у вас потім немає ніяких проблем. Тому якось так. Також тут з'являється у вас, коли стіни з гіпсокартону, у вас з'являється така функція, як шумоізоляція. Там з цієї сторони ви зашиваєте, закидуєте сюди шумку, потім з цієї сторони зашиваєте. У вас гарна якісна стіна з шумкою. Тому якось так. От всім рекомендую, у кого квартирки, не йти в газобетонні там перестінки, зразу використовувати систему КНАУФ.